Осінь вже настала, а ти досі сидиш без чаю? Ми знаємо, як виправити цю ситуацію, адже до нас приїхав величезний вибір чайників. І такого вибору у нас ще не було ніколи.
Dreams keep haunting me. I get
До будь-якого гарячого напою будуть чудово пасувати вафлі. І прилад, який готує їх, у нас також є. Ціна від чотириста двадцяти восьми гривень і велетенський вибір чайників у вашому розпорядженні. Дві хвилини і все, ви вже насолоджуєтесь теплим чаєм і осінньою атмосферою. Тому приходь, подивись, прицінись, пощупай, помацай, подивись і обери саме той товар, який потрібен саме тобі. Чекаємо вас по вулиці Івана Проскури, вісімдесят шість Ю. Ну а якщо ж ви не любите ходити по магазинам, ви завжди можете зателефонувати нашим консультантам, які розкажуть і покажуть, який товар вам краще обрати. А ще підготують його, і вам залишиться лише прийти, оплатити і забрати ваш товар. Чекаємо тебе в Будсфері.